Вітаю! Як завжди, у цій порі на телеканалі ТВА стартує інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії працюю я, Тетяна Дубіцька. Далі у випуску «Чим жили місто і область на вихідних і у понеділок, двадцять восьмого квітня». Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Цієї ночі атака дронами почалася близько опівночі. Так, двадцять восьмого квітня повітряні сили Зе Ес У спершу зафіксували ворожі безпілотники на кордоні Харківської та Сумської областей. Звідти групи запущених росіянами Бе Пе Ел А рушили на Чернігівську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку, Донецьку області. До слова, уночі було гучно і у Росії. Зокрема, у Брянській області Ер Еф уже заявили про найбільш потужну атаку на регіон. На низку вибухів у Брянській області Ер Еф спершу скаржилися місцеві жителі. Невдовзі губернатор регіону Олександр Богомаз назвав нічну атаку найбільш потужною. У Міноборони Ер Еф стверджують, що нібито перехопили та знищили у Брянській області сто два безпілотники. Ще дев'ять Бе Пе Ел А буцімто приземлили над тимчасово окупованим Кримом, два над Курською областю та по одному над Білгородською областю та акваторією Чорного моря. На Буковині попрощалися ще з трьома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Солдатові Валерію Боднарюку, воїну військової частини А десять нуль вісім, віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Із молодшим сержантом Сергієм Тимчуком, воїном військової частини А сорок десять, попрощалися у Шипинцях. Солдата Романа Романюка, воїна військової частини А сорок шість вісімдесят дев'ять, в останню дорогу провели у Суховерхові. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Безкоштовне здобуття освіти, гідне грошове забезпечення, безкоштовне житло, обмундирування, харчування та медицина, а ще гарантоване місце для продовження військової служби та можливість додатково отримати ще й цивільну спеціальність. Вищі військові навчальні заклади запрошують молодь, яка бажає стати на шлях справжніх воїнів, І побудувати військову кар'єру. Подробиці вже за мить. Бути військовим зараз – це не лише престиж, це основа нашої незалежності. Адже кожен воїн – це приклад високоморальності, патріотизму та відданості Україні. А якісна підготовка офіцерського складу – запорука міцної обороноздатності держави. Саме тому навчання у вищих військових навчальних закладах є надзвичайно важливим для нашої країни, адже забезпечує нашу силу і перевагу над ворогом. Вступити до військових вишів можуть громадяни України віком від сімнадцяти до тридцяти років, які закінчили загальноосвітні навчальні заклади, склали ен ем те та придатні до військової служби за станом здоров'я.
Для вступу необхідно подати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки необхідний пакет документів для формування навчальної справи кандидата до вступу, пройти медичну комісію, де в, у висновку має зазначатися, що особа придатна для проходження військової служби, а також має пройти ряд психологічних тестів.
Після чотирьох років навчання курсанти отримують звання лейтенанта і диплом бакалавра. У подальшому можна продовжити навчання на два-два з половиною роки та здобути ступінь магістра.
Цього року було значно підвищене грошове забезпечення курсантів. Для порівняння до цього була грошове забезпечення складало три тисячі гривень. Наразі з квітня місяця, виплати вже будуть з травня, грошове забезпечення складатиме понад вісім тисяч для курсантів першого та другого курсів і більше двадцяти тисяч – це курсанти третього та четвертого курсу.
Курсант Віталій вступив до військової академії в Одесі наприкінці липня минулого року на факультет підготовки спеціалістів десантно-штурмових військ та морської піхоти.
Одразу виїхали на проходження базової загальної військової підготовки, на якій ми засвоїли базові знання з військової управи. Пізніше почалось навчання вже. Навчання складається з військових дисциплін, а також цивільних фундаментальних дисциплін. Але відповідно до нашої спеціальності основний нахил йде на військові дисципліни, такі як вогнева підготовка, тактика, тактична медицина, діловодство.
На кожному факультеті передбачена відповідна спеціалізована підготовка. Зокрема, на факультеті, де навчається Віталій, проходять повітряно-десантну та морську десантну підготовки.
На повітряно-десантній підготовці ми проходимо Базову підготовку, як правильно вкладати парашут, робити стрибки з ним, а також робити стрибки з грузом. На морській десантній підготовці ми вивчаємо, як правильно долати водні перешкоди, десантування на узбережжя з подальшими, з подальшим захопленням об'єкта противника і тому подібне. По приводу вогневої підготовки, вважаю, що наша академія одна з найкращих в цьому плані, тому що вже на першому курсі ми ознайомлюємося з натівською зброєю.
Курсант Єгор своєю чергою перед вступом до Одеської військової академії навчався у військовому ліцеї.
На базі нашого факультету не лише розвиваються як військові предмети, а й цивільні, тобто англійська мова за професійним спрямуванням. Тобто наші курсанти вивчають англійську мову поглиблено, і за рахунок того, що вони її знають, вони їдять, їздять за кордон на практику. Тим самим вони отримують більше грошового забезпечення, більше практики, більше досвіду. І в майбутньому це їм допомагає розвиватися як особистості, як командири, як лідери, як ті люди, які будуть за собою вести не тільки особовий склад, а й свою країну.
Курсант Роман навчається на третьому курсі військового факультету міжнародних відносин та права Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Розповідає, інститут є багатопрофільним та інтегрованим навчальним закладом, який випускає офіцерів для Міністерства оборони, Зе Ес У, Служби зовнішньої розвідки, Національної гвардії та Ес Бе У. Зокрема, курсант навчається на спеціальності правоохоронна діяльність Зе Ес У і вважає освітній процес дуже цікавим.
Ми забезпечуємо правопорядок в Збройних силах України. За три роки навчання ми доволі часто їдемо на курси різні. Проходили курси як з базової загальної військової підготовки, курси сержантські, а також курси застосування сили.
Тим часом однокурсник Романа Олександр Буковинець зазначає, що в їх інституті багато спеціальностей, які є надзвичайно важливими і перспективними для військової служби.
Та у нас готують спеціалістів з міжнародних відносин у воєнній сфері, геодезія та ну, картографи, військові фінансисти, військові журналісти, військові психологи, правоохоронна діяльність в Збройних силах, військовий переклад, військові політологи. Ці спеціальності, вони, так скажемо, затребувані так як у військовій справі і також в цивільному житті.
Тобто після закінчення навчання, ну, ви там підписуєте контракт на п'ять років, це обов'язково, а після цього ви можете з дипломом бакалавра від Київського національного університету далі піти е, працювати в цивільній сфері. Також є спеціальності, такі як міжнародні відносини, е, військовий переклад. Вони більше часу проводять за кордоном. У нас е, дуже багато країн-партнерів, на території яких наші курсанти проходять практику, навчаються, набираються досвіду, і це дуже цікаво.
сімнадцятирічний Михайло Похило також вирішив пов'язати своє життя з військом, тож наразі думає вступати до вищого військового навчального закладу.
Бажання бути військовим народилось ще з самого дитинства, бо я з самого дитинства цікавився військовою тематикою. Також яскравим прикладом для мене є мої батьки, мій тато, який все своє життя присвятив Збройним силам України, мати, яка пішла у військо після повномасштабного вторгнення. І воно все з'єдналось, і так з'явилось, так з'явився мій шлях.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. З двадцять восьмого квітня в школах України, у тому числі і на Буковині, стартує третій етап моніторингу щодо використання української мови в освітньому процесі, який триватиме до дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Його проводять Державна служба якості освіти України та уповноважений із захисту державної мови. Дослідження проводиться з метою оцінки стану функціонування державної мови в освітньому процесі та дозволить виявити, як часто та в яких сферах використовується українська мова в школі, з'ясувати, що впливає на мовні звички учнів та вчителів як у школі, так і поза нею, оцінити, наскільки учні та вчителі хочуть покращити знання української мови, та дізнатися, які є навчальні матеріали та онлайн-ресурси для вивчення української мови. До дослідження залучать учнів, їхніх батьків і вчителів. Вони відповідатимуть на питання про мовне середовище в школі, про те, як часто використовують українську мову поза навчанням і чи є достатньо ресурсів для її вивчення. Після завершення дослідження буде підготовлений звіт із рекомендаціями для органів управління освітою, керівників шкіл та вчителів. Цей звіт допоможе покращити мовну політику в освіті та створити умови для кращого використання української мови у школах. У Чернівцях на понад місяць частково обмежать рух транспорту на декількох вулицях. Так, з двадцять восьмого квітня по тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку з проведенням ямкового ремонту дорожнього покриття на деяких ділянках міста буде частково обмежено рух транспортних засобів.
Про це повідомляє Чернівецька міська рада. Йдеться про наступні вулиці: Зелена, Лубенська, Кишинівська, Балана, Краматорська, Вижницька, Горіхівська, Воробкевича та Заставнянська. Отож водіїв просять завчасно планувати маршрути. Дві автопригоди протягом минулих вихідних трапилися на території області. Є потерпілі. Наразі поліцейські встановлюють всі обставини та причини аварій. Так, одна з них мала місце двадцять шостого квітня по вулиці Руській у Чернівцях. тридцятичотирирічний містянин, керуючи мотоциклом, допустив зіткнення з автомобілем Бе Ем Ве, яким керував п'ятдесятидворічний місцевий житель. У результаті аварії мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала його до лікарні. Цього ж дня у селі Банилів Вижницького району трапилася ще одна Де Те Пе. сорокаоднорічна жителька Дністровського району, керуючи автомобілем «Форд», допустила наїзд на шістдесятичотирирічну велосипедистку, яка раптово виїхала на проїжджу частину дороги. Транспортні засоби вилучено, тривають слідчі дії. Горіли господарська будівля та суха трава. Так, двадцять шостого квітня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Лівенці. Рятувальники, що прибули на виклик, ліквідували загорання у господарській будівлі на площі тридцять квадратних метрів та не допустили подальшого поширення вогню. І ще одна пожежа ліквідована в селі Багна Вижницької територіальної громади на незначній площі. Причини встановлюють фахівці. Протягом двадцять шостого квітня надзвичайники тричі виїжджали на гасіння пожеж на відкритій території у місті Чернівці. Загальна площа займань склала понад два гектари. Загорання вдалося ліквідувати в тих межах, які були на момент прибуття. Попередня причина даних пожеж – необережне поводження з відкритим вогнем. Надзвичайники закликають буковинців берегти довкілля та не випалювати сухостій. Фотопастка та службовий пес допомогли затримати ще одну групу порушників, які намагалися через гори незаконно потрапити до Румунії. Рух лісовою дорогою трьох невідомих чоловіків з надплічниками зафіксувала фотопастка на ділянці відділу прикордонної служби «Селятин». Група реагування, яка висунулась на місце події, за допомогою розшукового собаки швидко виявила сліди правопорушників та почала переслідування. Для припинення протиправних дій та зупинки порушників прикордонному наряду довелося здійснити кілька попереджувальних пострілів. Охоронці кордону з'ясували, що затриманими є жителі Черкаської області віком від двадцяти чотирьох до сорока дев'яти років, які мали намір незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Відносно чоловіків складено адміністративні матеріали.
Черговий акт вандалізму у Чернівцях. Цього разу поки що невідомі особи поламали лавку у скверику на площі Філармонії. Про це повідомив Департамент інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради на своїй сторінці у Facebook. Як йдеться у повідомленні, щоразу у таких випадках пишеться заява у поліцію, і вже правоохоронці знаходять цих порушників. Після чого вони не тільки несуть справедливе покарання, а й відшкодовують завдані збитки. Та попри все, подібні ситуації все ж повторюються. Шалена швидкість, адреналін та неймовірні маневри. У Чернівцях розпочався мотосезон. На легендарній трасі «Суперкрос» зібралися мотоциклісти з багатьох областей України для участі у першому етапі Кубка України з мотокросу. Детальніше про це розповість моя колега.
Ревіння двигунів, різкі спуски, підйоми та бажання перемогти. Цьогоріч чернівецька траса для мотокросу вкотре вітає учасників етапу Кубку України. Цього разу у першому етапі Кубку на участь заявилася майже сотня мотокросменів.
Мета змагань, щоб наша молодь, наші багаторічні спортсмени мали змогу тренуватися, виступати не тільки в Україні, але й за її межами на чемпіонатах Європи, чемпіонатах міру. Надо, тому треба проводити такі змагання, щоб хлопці могли тренуватися, чогось добиватися.
Чоловік розповів, що столиця Буковини неодноразово приймала етапи Кубку України. Однією із причин проведення змагань у Чернівцях є саме якісна траса. Однак велику роль відіграє також безпековий фактор і умови, створені для спортсменів.
У нас траса мирового рівня, тут чемпіонати міра, Європи проводились. У нас є мойки для мотоциклів, у нас стартова машина індивідуальна, красива, є душові, туалети. Тому нам легше її підтримати, і всі спортсмени бажають приїхати к нам на змагання, тому ми робимо перший етап. І далі вже всі так стараються підтримати таку рамку змагань, як у нас.
Вітаючи мотоспортсменів з відкриттям сезону, заступник начальника обласної військової адміністрації Валентин Пабець запевнив, що на Буковині створені усі умови для розвитку і підтримки технічних видів спорту.
Сьогодні я мав честь вітати спортсменів на нашій супертрасі «Суперкрос». Це насправді легендарна траса, на якій вже багато років виховуються спортсмени цілими поколіннями, народжуються чемпіони. І сьогодні було заявлено дев'яносто шість учасників. Я вважаю це неймовірно крутим результатом, тому що, ну, власне, В таких умовах віднайти час, знайти гроші, віднайти себе для змагань – це дуже круто.
А ще додав, що був присутній на тренуванні і його приємно вразив запал учасників до цього швидкісного спорту.
Був присутній на тренуванні, і хлопці маленькі, і дівчата, чоловіки, жінки, ветерани, чемпіони. І знаєте, це неймовірно, що у людей є не тільки байк, у людей серце б'ється в один такт з тим мотором, який у нього такий видає страшенний гул. Це заряджує, насправді, це дуже круто.
Валентин Пабат додав, що такі змагання у Чернівцях є важливими для економіки міста.
Взагалі, якщо до нас в Чернівці приїжджає цілих дев'яносто шість учасників, і ми збираємо з усієї України учасників, це, я вважаю, і для області, як і для міста. Це є популяризація спорту, це є економіка. Люди приїжджають, вони дивляться, що у нас тут. У нас тут і безпековий фактор спрацьовує також.
Олег Скрипніков додає, що у цих змаганнях обмежень за віком немає, тому участь у заїздах беруть навіть наймолодші спортсмени.
Всі громадяни, ну, мешканці нашого міста мали. Їдуть дітки п'ятдесят кубиків, це від п'яти років до шести. У нас навіть наш чернівчанин Боднар Михайло чотири з половиною рочки їде, да, маленький такий. Потім дітки дев'ять-дванадцять років, потім чотирнадцять-шістнадцять.
А ще організатори дали можливість випробувати себе на трасі чернівчанам, які не займаються мотоспортом професійно.
Всі громадяни, ну, мешканці нашого міста мали змогу приїхати, у кого є мотоцикл, хоче попригати, то вони між собою вчора там каталися.
Юний спортсмен Володимир Кубечко каже, що любов до цього виду спорту прищепив йому батько.
Половини років, тому що дуже подобалось, де він мені. Якщо чесно, то мене все затягнув мій батько, так що тому ж він займався спортом теж дуже багато. Він виступав за чернівецьку команду раніше. Мене е, затягнули в цей спорт з двох з половиною років. Займаюся ним, ним вже більше одинадцяти років. Я скажу так, що за той час, який я займаюсь, мені ні одного разу він мені не набрид. Тобто, він дуже такий спортивний, він, це дисципліна, яка займає біль, більшість часу твого. І це є дуже гарно.
Як переконують організатори, проведення таких змагань у Чернівцях навіть під час війни є важливим для підтримки морального духу українців та демонструє їх силу і незламність перед обличчям агресії.
Звісно, що якщо йому кардіограма серця, треба обов'язково.
А ще дає змогу спортсменам залишатися у формі та підтримувати спортивний рух в Україні в цей складний час. Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
Це були основні новини, які підготували наші журналісти. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі на ТВА.